Тут у нас є постільна білизна, тоді такі от всякі засоби гігієни дитячі. Є в нас тут комбінезон, дуже класний розвивальний килимок, матрасик маленький, ще там іграшки є.
29-річна Віра Темник із Хорола показує речі із пакунка маляти, який отримала при народженні доньки. Пологи у жінки приймали 18 січня в обласному перинатальному центрі. Нині із малям лишається у закладі.
Буквально через день мені вже запропонували, що я можу спуститися вниз і отримати бейбі-бокс. Деякі речі ми вже з нього використали, звичайно. Так як моя дитинка передчасно народжена і ми заздалегідь не готувалися так рано народжувати, і це просто для мене така паличка-виручалочка. Цей бейбі-бокс тут все є, що потрібно на перший час.
Торік у медзакладах області пакунок маляти обрали 2174 родини, а грошову виплату його вартості – 5574. За 2 місяці цього року бебі-бокси отримали 400 породіль, а гроші – 1069. Нині у медзакладах регіону є 920 таких наборів. Остання поставка була торік у грудні, каже Світлана Матуйзо.
Орієнтовно в середньому десь до липня буде достатньо пакунків малюка. Однак це в середньому, тому що залишок відповідних пакунків малюка в кожному пологовому будинку вона є нерівномірна, і тому з урахуванням наявних залишків по пологовим будинкам будемо звертатися з тим, щоб перерозподіляти.
Згідно з інформацією, оприлюдненою на урядовому порталі, тендер на закупівлю бебі-боксів планують провести наприкінці березня.
Якщо мама виявила бажання, їй видається пакунок малюка. І інший варіант – це те, що мама може звернутися безпосередньо до управління соціального захисту населення і отримати грошову компенсацію вартістю 6816 гривень.
В обласному перинатальному центрі від початку року народилося майже 300 дітей. Пакунок маляти обрали 40% породіль, каже Лідія Дивенець.
Жінка йде на пологи, вона вже повинна йти з переліком того, що нужно для дитинки. І люди, звичайно, хотіли б отримати пакунок малюка до початку пологів. А так вони вже йдуть на пологи, вони скупилися, їм вже те не нужно. Дуже багато повторних пологів, коли в жінки вже все залишилось від перших, других пологів. Ну, залишилось те, що їм вони можуть використати із перших пакунків, тому вони беруть кошти.
Пакунок маляти – це державна програма одноразової допомоги сім'ям при народженні дитини. Ініціативу на Полтавщині, як і в Україні загалом, впроваджують від вересня 2018-го. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть та Юрій Дубіневич. Суспільне новини Полтава.